Волейбол – комбінація швидкості і адреналіну, а ще можливість продемонструвати свої найкращі якості. Так вважає Анастасія Лозинська. Спортсменці 16 років, останніх 5 займається улюбленим видом спорту. На місці волейболу могла опинитися легка атлетика, але яскраве враження від гри вінницьких майстринь визначили вибір дівчини.
Через вінницьку команду Суперліги, яку я побачила, надзвичайно надихнула, і я захотіла займатися цим видом спорту.
Про команду Суперліги, я так розумію, мова йде про медуніверситет.
Так, добродій. Я швидко набирала темпи і взагалі дуже загорілася цим видом спорту. Я хотіла навчитися одразу і спробувати себе ліберо, справді.
На даний момент ви волейболом займаєтесь для себе чи все-таки вже ставите перед собою якусь професійну мету?
Я ставлю професійну мету. Принаймні сподіваюся на це, да.
Насамперед.
Ну, хочеться спробувати себе в суперлізі того самого медуніверситету і в інших командах. Якось розкритись в цьому виді спорту.
У Вінниці кузнею кадрів жіночого волейболу стала дитячо-юнацька спортивна школа номер 3. Цього року заклад фізичної освіти переїхав до новозбудованого комплексу «Аквавін». Враженнями від нових умов ділиться тренер Світлана Стразова.
Нам дуже пощастило, що <laughs> ми маємо свій зал, тому що нам доводилося тренуватися в шкільних залах. А шкільний зал, він набагато менше, ніж цей. Ну, дівчата з задоволенням ходили і тренувалися. <laughs> Ми тренувалися на базі 22-ї і 24-ї школи. В 24-й школі дуже гарний зал, ну теж поменше цього. Так що ми дуже вдячні, що нам передали на баланс такий зал, що ми маємо змогу тут тренуватися. Дуже багато дівчат, дуже багато зараз переселенців. Тому кожного дня хтось новенький до нас приходить. Сьогодні на першому тренуванні в нас було 39 чоловік.
Серед новачків з числа переселенців 13-річна Марія. Раніше дівчина жила на Донеччині. Волейболом захопилася близько року тому. Не забула про спортивне хобі і тут, у Вінниці.
Мне просто тут нравится очень сильно. Дружные девочки, классные мячи, ну просто. Я занимаюсь волейболом где-то около года. Ну, он мне просто нравится, потому что я в нем как-то разыгрываюсь, он меня увлекает, ну, отвлекает от всего.
Волейбол – не єдиний вид спорту, який культивують у третій спортшколі. На базі закладу кожен бажаючий може отримати навички велосипедиста, плавця або гандболіста. Заняття безкоштовні.
Зараз, на жаль, плавання трошки ми змушені були прикрити, діти займаються, але лише в залі сухого плавання. А всі інші відділення працюють на 90% в живій формі, як то кажуть, а 10% залишилось на онлайн. Ми пропонуємо Обрати вид спорту, дитина проходить, дитина опробовує, можливо, з першого тренування ще дитина зовсім не зрозуміла, що їй подобається саме той вид спорту. У нас дитячо-юнацька спортивна школа, ми приймаємо всіх бажаючих, ну, звісно, без вадів здоров'я.